Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні 14 серпня, і це вже другий раз, коли ми грузимося на військовий шпиталь. Я не буду казати, який шпиталь, ви розумієте, чому я не кажу. Але я хочу подякувати всім, хто долучився до медичної допомоги для військового шпиталю. Друзі, хотів сказати, що ми возимо з цією машиною. Я дякую Богу за друзів із Америки, які допомогли мені придбати цю машину для служіння. Але бачите, скільки допомоги, і ще одну допомогу ми відвезли. І ми дуже сильно потребуємо мати бус для волонтерства, для служіння церкви. Також наша церква два рази на місяць відвідує два інтерната. І ми також веземо допомогу дітям. В одному інтернаті 202 хлопця-інвалідів, в іншому інтернаті 118. Щиро дякую всім, хто підтримує нашу церкву, хто підтримує Збройні Сили України, хто підтримує наших лікарів, які рятують життя нашим військовим. Хай Бог вас благословить. Амінь.